Так, почекай, у малого рюкзак є. Де ти біжиш? Варя. Варя, ти біжиш. А ти, Віталік, як завжди, кудись зібрався, так?
Так.
Ти надовго?
Магазин. Магазин.
Ми тепер в магазин ходимо з чемоданом, знаєш?
Та що, все як є.
Та все, ну, що вже?
Хватить це 5 пакетів.
Вже буде, так? Буде того тіла, буде того всього. Окей, я не підписала.
Так.
Я не
М?
Бляха, треба Ірі відложити парфуми, рушники. Я вже забула. Голова з голови. Боже, я не знаю, я так люблю того роботу, що я не можу. А того що таке?
Це я забираю.
Та там буде.
Я подумала, що тобі треба тих мужчин.
Мені на роботу завтра це.
Там просто пакети.
То ж ти з дому принесла.
Але де ті сині всі сумки, я не можу зрозуміти.
Я теж, у нас було щось штук 6.
Шість штук і лишилося три.
Дві. А де третя?
Три, одна на є.
А, дома є одна.
То чотири тоді.
Чотири, а ще дві. А отам не стоїть синє щось таке, то ні?
Ну. Ні, ні, одна в мене знайомого є, то ще одна.
Знаєте, кавалерка, як Віталік сказав, в нас склад перетвориться потрошки.
Тут бардак страшний, я не можу на то, я кожен раз заходжу, і мене ж тіліпає, я можу сюди прийти з кимось сам і то все довести до пуття.
Кудись ходіть сюди. Зауважте, він мусить прийти з кимось сам і зробити порядок. Нас тут, я не знаю, нас ялинку вдіваємо, гномики взагалі всі вистроїлися.
Півхати.
Гріємося, спимо, світло.
Гріємося, спимо, це є кошики. Та то.
Та, фаста, то.
Але наші ті коробки тут я не можу.
Я їх повикидаю всі геть, лишу пару штук на всякі речі, кавомашинка.
Ні, ну ті вам коробки треба берегти, Віталій, для гарантії.
Для гарантії.
Це ми ясно, що бережемо.
Добре, добре.
Лампа, яку ніхто не тримає сьогодні, коли ми пакуємо.
Та бо тримач зломився.
Е, тримач зайнятий був.
Та як він?
Тримач працює!
Тримач.
Капець.
Та.
Ні, ні, ну файно.
То що, та їдемо на пошту?
Та ми їдемо на пошту, ми їдемо до Софії.
Є.
Що їй взяти кухонні рушники, чи це ще заскоро?
Та мамі?
Мамі? І ще що? Кухонні рушники. І ще що?
Та пакетів хватає. Та якийсь білий набір рушників. То.
Білий набір?
Ну а що?
Чи
Або тут є. Може.
то баня сама?
Ага, ти хоч баню і лице, так?
То все. Ну, та там буде нова кухня, знаєш, вже ремонт буде. Де до завершення.
Ага.
Вона і так то все тримає. А чого ти тим не користуєшся? Най мені буде. Я кажу, ну чого ти не береш?
Ну так краще вже й тоді і кольорових візьме, і там.
Який?
Кухонних.
Ні, Софія таке може, мама може таке любить, а Софія зараз на новій кухні почне метати.
Угу. Алло.
Ну далі кажи, який вже. Я вам скажу, кавалерочка, що
Так.
Візьми шампань, не туди, ні сюди, та й все.
мала вже шампаня. Та їй
А, ну то все береш білий, хай звикає до білого, щоб не
Зараз, добре, добре, добре,
до
було.
добре, добре.
білого, так?
Та.
Угу. Добре.
Думала, може таке от, а плотніше, знаєш.
Добре, дякую. Угу.
Це. Коротше, зараз подивлюсь. Зараз подзвоню до Софії. Вона так, як я, вона любить білі і шампан. Та їй щось візьмемо. Тут точно беремо. Та й зараз ще щось. А до речі, кавалерочка.
Все як завжди. Все, все, але, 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 завжди але.
Чого? Кавалерочка. У нас є дуже крутезні лосіни. Я тепер наші знайомі взяли собі такі лосіни. Подарок був. І вони так круто виглядають. Саме головне, що вона вагітна. І я кажу, тобі не перетискає нічого, ні, Галя. Каже, шикарно. Ну реально крутезні лосіни. Так що, хто бажає придбати лосіни, вони є маломірки, вони в розмірі йдуть S, M, L. Ціна таких лосінів 650 гривень. Файні, я собі ще навіть лишила одну.
Мені одно лише.
Та нема, на тебе нема. Ну, то на тебе.
Я Елька, що?
Що?
До Ельки я дотягну.
Маломірки, маломірки.
Я натягну, що ти сумніваєшся в мені чи що?
Та ні, я в тобі не сумніваюся.
Куди ти поїхала?
Ого. Наша
Ну, та що ти та вези?
поламаєш?
Та я шуткую. Поламай, серйозно. Та я відкрию.
Так?
Як мені пасує?
Дуже.
Але під шорти треба просто, ну так?
Так. Вони під чорт, не то кіно.
Не то?
Все, ви зібрані, все, готові до дороги.
Так от далі пасує. Отак буду.
Зато твоя буде сумка через плече. Та практично. Ото, та я пішов.
Таліка, ну подивись на мене.
Що?
А що ти жмуришся?
Та бо сонце світить прямо.
А де окуляри?
А, о.
Ага, о, то родинне чи що?
Добре, добре, я. Та буває.
Так.
Та я ще вийшов зі складу на новій пошті, кажу, ай, окуляри забув.
А де вони?
В складі? Ні?
Ні.
А де?
Та-та,
В складі?
На складі.
Та відкривай.
на склад.
А я не маю.
А ключ від складу де?
Ну і кавалерочка, перед дорогою, як завжди, миємо автомобіль. Та, але розова якась така пінка. Такої пінки у нас не було ніколи. Та, Віталік?
Так.
Перед дорогою миємо автомобіль.
Так.
Так?
І розова пінка. Це нормально, так?
Розово-біла.
<laughs> Розово-біла. Як тобі дорога, зірочка моя?
Супер.
Файна, правда?
Ну.
Кавалерочка, ми вже в нашому любимому, найдорожчому Старий Яричі. Їдемо в гості до Софи, але шкода, що нема Олега, правда? Але Олег ще трошки приїде.
Нічого, приїде.
Так.
Надію, що
На своє день народження. Так що, я кажу, ми зайшли в магазин, а нас вже там всі знають. Ви, о, ви в гості приїхали. Кажу, ну так. Я кажу, все, далі, далі.
Угу.
Ще далі. Так що ми вже тут як вдома. Ну, то ясно, ми з Софією тут круги намотували.
Угу.
Ти тоді був вдома. Ну, але в нас в машині куча шмоток, куча всього. Бо знаєте, Галинка, коли їсть, нас і дуже любить заталяпати. Говорю так, як є. Ну, та, але вже як є, так що вже на місці.
Та що? Та вже все, ти що будеш виключати?
Угу.
Зараз вже будеш.
Точно.
Ну.
Попікає. Ти тако, як заїжджаєш на цей, пікай зразу.
Та я думаю, що тут особо й пікати не треба.
Пікай. Пікай. Що зараз діти перестрашні. Бо вони не совка не одна.
Не сама?
Ні. Ну, навпаки, з другого поверху вилізе.
А, йдуть, йдуть.
Навіть візьмеш телефон? Тако на мене. Навпаки, з другого поверху вистрибе. Так? Отак мене подружка з тобою зустрічала.
Та таке буває.
Поняв?
Таке буває.
Подивися, позакривалася на так.
Та все, її нема дома.
<laughs> Ой!
Нема нікого дома. Нема нікого дома.
Диви, ми пікаємо.
Доброго ранку!
Та якого ранку?
Та доброго ранку. А ти чого в піжамі? Привет.
Привіт, моя красотка, привіт.
Привет. Боже, волосся мокре. А ми сигналимо всі, так?
Я в холодній воді голову мила. Я не чула, з Олегом говорила.
Так?
Що ви?
Ну.
Заходьте!
Та де?
Нарешті! О! Фанати!
О, дивись.
Привет. Боже, а вже помалювалася?
Та в перукарні була?
То помалювалася. Ну. Помалювалася, то помалювалася.
Ще познайом з подружкою.
Так? Галя, дуже приємно. Чекай.
Я й купа дітей.
Кидається. Заходьте, заходьте, вітайте.
То, кавалерочка, щоб ви зрозуміли, вони йдуть на чужі вишні.
Тут дуже класна сусідка, вона нам.
Це не черешні, це є вишні.
Віталік, ти в білій футболці.
Я лізу на дерево.
Давай.
Софа, що з тобою є?
Що, що? То все по марафону, правильний перекус.
Віталік.
Яй.
Як?
Як в дитинстві.
Та?
Угу.
Тобі, Софка?
Та мені взагалі люкс, я кожен день як намотую
Какого?
Ще не хватає, щоб якась бабуля там кричала: а ну пішли геть звідси.
кроки так. Там така класна бабуля.
Файна?
Файна, безподобна.
Вони черешні глушать.
То вишня?
Вишні, вишні.
То вишня?
Я в шоці, кавалерка. Ну ти добре, то я не буду підводити колектив.
Та ясно.
Давай з нами.
Клич дітей.
Та, дітей.
Ні, не кислі.
Хоч мені фрукт созит.
Ой, Бог милий.
Все, йдемо збиратися і їдемо.
Ну ви такі, знаєте, никудишні.
Я вас завезу сьогодні в дуже класний заклад.
Знаєте що, а йдіть на ті чи вишні. Я би хотіла.
Там сітка, ну чекай.
Вітер.
А.
А ну там ті, ось зараз Олег подивиться, він вам <laughs> зараз скаже, що ви робите, люди. А ну, боже, як тут гарно, кавалерка. Тут як картинка намальована. Дивіться, вона полізла одна.
Ми діти 90-х.
Ага, ми тут не дістанемо.
Ні?
Ні.
Ви діти 90-х?
Діти 90-х.
Ой, малина є.
І ми таке.
Тут теж файні сусіди, так що.
А малина чия? А малина на вашій території? Та-та.
Та звисає точно на вашій території.
Така велика. Угу. Така смачна.
Добре.
А ти танцюй, дівчинка.
То, кавалерка, плюси жити в селі. Взагалі.
В чому селі? Де це село?
Та то село Ярич.
Слухай.
Старий Яричів, новий Ярич.
Ну добре, добре, добре.
Ой, тут дуже гарно.
Село то село, давай перебодіватися і ба.
І їдемо, так? Миємося, вдіваємося і let's go! Та ти так близько. Ти готовий?
Я завжди готовий.
Злата, подивися, ой, кажу, Злата, Галя, дивись, який марафон.
Ти завжди? Ну, то я бачу.
Казала на дієті.
Діти гостяться як можуть. Смачного! Видно, що ми приїхали, купа тлумків, купа все.
Ну все, гості вже вдома. Все, виключайте камери.
<laughs> Ідемо митись, так?
Так.
Що ви, кавалерка, думаєте? Я приїхала в гості, ніфіга. Ви подивіться, скільки роботи.
Загнала мене я.
Та граба, Софія грабає, а я думаю собі, дивіться, скільки хрону, а хрон нинче дорогий. Тому дитинко біля мене.
Слухай, ти не говори.
Так що хрін копаємо, а завтра їдемо до Львіва продавати його.
Ага.
Знаєте, я вам скажу,
Ми в Красному біля лікарні сядемо.
ну ми в Красне поїдемо біля лікарні.
То палити головне вечір не можна.
Не можна?
Поліція приїде.
Ну, видите? Дивіться, вже хрін є. Правда, таки скупувати є. Але то можна брати.
Слухай, ти більше говориш.
Та ти давай роби. Та хтось мусить командувати. Мене не було, то чого не копала?
Я чекала, красу наводила.
Не грабала, не копала. Одним словом, кавалерка, всі при роботі, знаєш? Всі при роботі. А й таке.
Що, подружка, файний заклад тебе привела?
Угу.
Заклад шикарний, кухня шикарна.
Кухня вогонь.
То, що як людина нічого не їла сьогодні, ми ще сьогодні нічого не їли, то воно залітає.
Ну прям залітає.
Смачного. Я, до речі, ту канапочку ж тут не пробувала.
Дякую.
А яке тут
Дуже смачно.
То треба.
сало? Народ, яке тут сало з грінками. Бастурма то взагалі моя слабість. Сирочки то святе. Одним словом, смачного, дорогенькі.
Дякую.
Дякую.
Що скажуть люди мені по солов'ю? Живу я так, як вмію, себе я I love you. Що скажуть люди мені?